він отримує премію. Якщо він хоче отримати премію, то тільки за результат. І уряд приймає рішення, надавати йому премію чи ні. Тобто, якщо він не виконав, грошей у нього не буде у вигляді премії. Все. Результат має бути його, голови громади. А що це змінює для нас? Можете уявити собі, що завтра цей принцип вже запрацював. І люди в громаді чітко вже знають, ось цю частину заробітної плати наш голова громади отримає з місцевого бюджету, бо зробив, виконав оці повноваження. А цю вже частину заробітної плати він отримав від держави, бо виконав урядові делеговані повноваження. Люди вже будуть це сприймати по-іншому. І ось питання, чому він стільки отримує? Відповідь: за результат він отримує, за свій результат як голови громади. Це ще буде і справедливо, бо не буде оцих автоматичних премій, які депутати іноді голосують на сесії голові, бо голова з ними домовляється. І вони приймають оце спільне рішення. Цього не буде вже. Але є лише конкретика. Зробив – отримав. Не зробив – відповідно, ти не отримав. І для чого це суспільству потрібно? Бо це питання має виникнути. А суспільство як буде сприймати і взагалі для якої мети це потрібно, щоб суспільство це сприйняло і відчуло на собі оцю ідею, оцей механізм зарплати голови громади. А оця система надасть важливі речі. Їх три. І це для суспільства. Оці три важливі речі. Перше, це прозорість. Люди бачать, з яких грошей будуть сплачуватися його зарплати, премії і за що. Це буде прозоро. Друга, це справедливість. Не буде таких халявних премій для голови громади, а тільки чесна оплата праці за виконану роботу. Третє, це вже довіра. Мешканці почнуть більше довіряти голові громади, бо бачать, що він не просто отримує ці гроші, а він реально працює і за результат.